Створимо модель сонячної системи в Blender. Видалимо куб за замовченням. Обираємо цей об'єкт, натискаємо Delete. Додамо сферу. Вкладка «Додати», «Сіть», «Сфера». Якщо до неї наблизитись, ми бачимо, що проступають грані. Я хочу їх згладити, тому натискаю правою кнопкою миші, обираю згладжене тонування. Всі об'єкти в цій моделі будуть однакової форми, тому я можу просто продублювати створений перший об'єкт. Заходжу у вкладку «Об'єкт», «Дублювати» і в довільне місце його переношу. Зараз переходжу на мій перший об'єкт і хочу трошки змінити його розмір. Він буде зображати моє сонце. Для цього я, щоб змінити розмір, затискаю англійську клавішу S на клавіатурі і збільшую розмір, ну, приблизно до ось таких. Обираю інструмент переміщення і переношу мій об'єкт, щоб він мені не заважав. Тепер оберу другий об'єкт. Другий об'єкт – це перша планета Сонячної системи Меркурій. Треба зменшити її розмір. Я натискаю клавішу S англійську на комп'ютері і зменшую її розмір, переношу ближче до Сонця. Тепер мені зручно буде її продублювати, об'єкт, дублювати об'єкти, переношу у довільне місце. Це в нас друга планета. Друга планета Венера. Я збільшую її розмір. Затискаю клавішу S на комп'ютері, тому що вона більша за Меркурій, ну, приблизно ось таким чином. Знову дублюю об'єкт, дублювати. Третя планета Сонячної системи Земля. Для неї я теж трошки збільшу розмір. Затискаю клавішу S, не сильно, ось приблизно до таких. Знову дублюю об'єкт, дублювати. Тепер в нас Марс. Зменшую розмір Марса. S, зменшити. Тепер трошки переміщуюсь у моїй сцені, щоб мені було зручніше. Знову дублюю об'єкт, дублювати. Після Марса йде Юпітер. Юпітер – це найбільша планета Сонячної системи. Потрібно збільшити. Затискаю клавішу S, приблизно до таких розмірів, нехай він збільшиться. І в мене інструмент переміщення обраний. Переміщаю, щоб він не прилипав до попередньої планети. Знову переміщуюсь. Об'єкт. Дублювати об'єкти, додам наступну планету Сатурн. Її треба зменшити. Затискаю клавішу S англійську приблизно до таких розмірів. Але Сатурн – це така планета, яка має кільця, тому треба додати до цієї сфери ще один об'єкт. Для цього я обираю курсор, інструмент ставлю приблизно на моїй сфері, обираю вкладку «Додати», «Сіть», «Тор». Тор додається, я збільшую і розмір цього об'єкта. Затискаю клавішу S, збільшую розмір, ну, приблизно до таких.
Тепер мені треба переглянути, як цей тор стоїть відносно моєї сфери. Для цього переходжу у вигляд зверху, натискаю на нампаді клавішу циферку сім. Бачу, що треба перемістити. Обираю інструмент переміщення. Ось таким чином приблизно виставляю. Тепер переходжу у вигляд збоку. Натискаю на три, опускаю мій тор відносно моєї сфери і приблизно ось таким чином залишаю. Тепер мої кільця повинні бути пласкими, тому мені треба зменшити розмір тільки по одній осі, по осі Z. Ось я бачу, що вона синенька, це ось Z. Тому я затискаю на клавіатурі клавішу S англійську і також затискаю одночасно клавішу Z. Таким чином зменшу розмір тільки по цій осі. Роблю її пласким, ну приблизно ось таким чином. Тепер бачу, що вони трошки наїжджають на мою попередню планету, тому тепер просто натискаю клавішу S одну і трошки зменшу їх розмір. Ось приблизно до таких. Якщо тепер переглянути, то бачу, що приблизно воно стоїть відносно сфери нормально, так мені підходить. Єдине, що мені залишається, це об'єднати мій тор з моєю сферою. Натискаю на сферу, натискаю на клавішу Shift, натискаю тепер на тор, два об'єкти обрані, натискаю правою кнопкою миші «Сполучення». І також я бачу, що в мене проступають грані на моєму торі, щоб вони згладились, права кнопка миші, згладжене тонування. Тепер цей об'єкт сприймається програмою як одне ціле. Дві наступні планети, які залишаються в сонячній системі, ви додасте самостійно. Я ж буду працювати з цим. Тепер я хочу трошки всі планети виставити приблизно в один рядочок. Для цього я переходжу у вигляд зверху і трошки зменшую масштаб і переношу мої планети, виставляю так, як мені більше подобається. Також можу і відстань між ними регулювати. Орієнтуюся я на зелену вісь, виставляю всіх, всі об'єкти саме по ній. Приблизно таким чином. Тепер переходжу у вигляд справа, натискаю клавішу три на нампаді. І тепер підлаштовую ось так розташування моїх об'єктів.
Бачу, що візуально сонце повинно бути більшим, тому я обираю об'єкт сонця, затискаю клавішу S і ще його трошки збільшу. Ну, нехай прям ось так. Інструмент переміщення переміщую моє сонце. Ось тепер я готова приступати до другого етапу – додавання текстури. Для цього мені зручніше перейти у вкладку Shading. Перша текстура отримає, першу текстуру отримає сонце. Обираю цей об'єкт, додам нову структуру. Бачу, що зараз за замовченням можу змінити колір. Базовий колір білий, але я можу це змінити. Але я хочу, щоб сонце отримало не просто розфарбування кольором, а щоб була ціла текстура. Тому я ось це віконечко, я видалю його і додам текстуру з файла на комп'ютері. Для цього зліва ось тут шукаю папку, в якій зберігаються мої зображення. Мої, моя папка знаходиться на робочому столі, мені ось так зручніше, тому я шукаю робочий стіл, папка текстури, і обираю зображення сонця. Коли я додаю ось таким чином, я просто перетягую це сонце, лівою кнопкою миші затискаю і перетягую ось в це вікно. Тепер я з'єдную ось тут два параметри – колір і поверхню. Ось таким чином, просто протягую. І тепер бачу, що моє сонце отримало свою текстуру. Таким же чином я роблю з усіма наступними планетами. Обираю першу планету Меркурій, щоб було видно, я трошки наближусь до неї. Новий матеріал додати, видалити за замовченням ось це вікно кольорів і обираю тут Меркурій. З'єдную колір і поверхню, і мій Меркурій отримує свою текстуру. Обираю Венеру. Новий, видаляю ось це вікно, шукаю Венера, з'єдную колір і поверхню, Венера отримає свою текстуру. Таким же чином я роблю з усіма наступними планетами. Таким чином, всі об'єкти на моїй сцені отримали свої текстури, але я хочу змінити ще і текстуру оточення. Те, що навколо цих об'єктів. Зараз я перейду ось такий в режим огляду.
І бачу, що зараз все навколо зафарбоване чорним кольором. Я ось тут внизу змінюю об'єкт на світ і дійсно бачу, що в налаштуваннях колір мого оточення, колір мого світу навколишнього, він чорний. Я можу це, цей колір змінити за допомогою палітри в інший колір. Але цікавіше додати якусь текстуру, ну, яка вже зберігається в моєму файлі. Тому я ось це так само видаляю, обираю, видаляється, і додаю текстуру оточення. Треба трошки по-іншому. Тут натискаю вкладку «Додати», текстура, текстура оточення. В мене ось таке віконечко з'являється. І тут я бачу, що можу відкрити, приєднати сюди файл з комп'ютера. Натискаю «Відкрити». Знову ж таки, шукаю файл в моїй папці, моя папка на робочому столі. І я обираю ось такий. Таке моє зображення. Тепер приєдную, роблю взаємозв'язок між кольором та поверхнею. І чекаю, поки воно провантажиться. І тепер я бачу, що навколишній світ змінився, і все навколо розфарбувалося в текстуру космосу. Модель сонячної системи можна вважати завершеною. Звісно, вона дуже-дуже неточна, ніякі розміри не збережені, відстань між планетами не збережена, але вже перша моделька у нас є. Я зберігаю цей проєкт, файл, зберегти як, називаю його Сонячна система, обираю тут папку, в якій буде зберігатися мої об'єкти, і натискаю «Зберегти як». Як ви бачите, нагадую, що у вас будуть ще додаткові дві планети, їх текстури ви додасте самостійно, за аналогією. Проєкт можна вважати завершеним. Дякую за увагу!